Масштаб вражає. Цьогорічна сьома спеціалізована виставка індустрії, ритейлу та комерційної нерухомості RAU Expo зібрала близько 1100 учасників, 80 топ-спікерів, 60 експонентів та донатів для благодійних фондів на суму понад 500 тисяч гривень. І це тільки перші підрахунки.
Чому мережа зоомаркетів MasterZoo свідомо відкривається в містах, які знаходяться під частими обстрілами?
На мапі України побільшало нових магазинів та закладів.
Мікроборщ від мережі Сільпо. Рецептом далі поділимось.
Вітаємо! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому.
Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримати актуальну інформацію.
RAU Expo – майданчик, де компанії презентують свій бізнес, переймають досвід кращих, вчаться на помилках інших, розкривають секрети успішності, знаходять партнерів та заводять нові знайомства. Генеральним партнером заходу виступив Ощадбанк, а генеральним партнером з надання цифрових та телеком-рішень – Київстар.
На цьогорічному заході, окрім провідних компаній-ретейлерів, були представники влади: Надія Бігун, заступниця міністра економіки України, Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, Сергій Тарута, народний депутат, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. В панельній дискусії обговорили ключові моменти для підтримки економіки країни та визначили курс для розвитку українського бізнесу.
Ексклюзивно РАУ разом з компанією «Контрол» презентували аналітику ринку, оборот торговельних мереж України та сплачені податки. Тож у другий рік повномасштабної війни ретейлери збільшили виторг майже на 380 мільярдів гривень порівняно із 22-м та продовжують підтримувати функціонування економіки країни.
Також було представлено аналітику географії ритейлу на основі даних мереж, які є членами РАУ. Учасникам заходу представили інформацію про те, як змінилась географія ритейлу в 2024 році та яка динаміка розвитку галузі по регіонам. Посилання на детальні аналітики під цим відео.
І, звісно, синонім сьогодення – донати. Щоб допомогти ЗСУ наблизити перемогу України, на RAU Expo було 7 благодійних фондів та громадських організацій. І на аукціоні зібрали понад 500 тисяч гривень. І це тільки перші результати. Це ще одне підтвердження, що асоціація об'єднує свідомі бізнеси, які працюють заради перемоги.
В перервах у всіх учасників була можливість поспілкуватися з топ-спікерами, відвідати кожного експонента та поцікавитись їхніми унікальними пропозиціями, а також познайомитись для нових партнерств. На сайті rau.ua днями вийдуть детальні репортажі з заходу. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, щоб не пропустити всі посилання під відео.
Попри втрати у повномасштабну війну, всеукраїнська мережа зоомаркетів «MasterZoo» продовжує зростати кількісно та розвиватися.
До вторгнення Росії працював 101 зоомагазин, а у березні 2022 року продовжили роботу лише 40. Від значних руйнувань постраждало 11 магазинів, 4 з яких вдалося відбудувати. Також є й повністю втрачені точки, по дві у Маріуполі, Херсоні, Харкові, одна у Бучі.
Проте за час Великої війни мережа зросла на 110 торгових точок і наразі в мережі 200 зоомаркетів у 36 містах України.
Також працює 15 грумінг-салонів у 6 містах. Компанії запевняють, що цей напрям успішний, а найкраще про це говорить відсутність вільних місць для запису на тижні вперед.
MasterZoo тішиться, адже успішність грумінг-салонів є маркером того, як стрімко змінюється та розвивається культура догляду за домашніми улюбленцями в Україні.
В MasterZoo працює понад 900 співробітників та виторг мережі у 2023 році склав майже 1,5 мільярда гривень.
А ексклюзивне інтерв'ю з топ-менеджером зоомаркетів MasterZoo читайте за посиланням під цим відео.
На мапі України та світу в травні та на початку червня побільшало магазинів.
Так, на початку літа мережа супермаркетів «Фора», яку розвиває Фоззі Груп, відкрила свою першу торгову точку у Львівській області в місті Кам'янка-Бузька. Тут традиційно можна купити свіжі овочі та фрукти, м'ясо, бакалію, товари власного імпорту, гарячу піцу, запашну випічку, каву та багато іншого. Також вже працює новий супермаркет «Фора» у столиці біля станції метро Мінська.
Співзасновник української мережі напівфабрикатів Галя Балувана Володимир Матвійчук відкрив перший магазин під брендом «Мультікук» у Грузії у місті Батумі. Польський бренд «Сінсей» активно зростає кількісно в Україні. У травні мережа продовжила експансію в Київську область. Магазин з'явився у Вишгороді площею майже 1000 квадратних метрів. Також компанія уклала угоду про відкриття першої точки в місті Фастів площею майже 800 квадратних метрів. А влітку в місті Вишневе в ТРЦ «Чері Мол» відбудеться ще одне відкриття бренду.
Також наприкінці травня запрацював магазин «Сенсей» у Луцькому ТРЦ «Слон». Ця точка вже друга в цьому місті. Перша знаходиться в ТРЦ «Порт Сіті». У травні 24-го року в мережі «Сільпо» встановили гастрономічний рекорд на найменший в історії України борщ. Мікроборщ об'ємом 7 мл зварив шеф мережі фудхолів «Сільпо» Ресто Микола Ільїн. Страва настільки крихітна, що помістилася на двох чайних ложках. Даємо вам рецепт.
Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті rau.ua.
А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!